Ситуація наступна. Міняю шарові на Fiat Doblo. Як ви вже бачите, я стісав болгарочкою закльопки. Закльопки були тут доволі маленькі, і у нас, як назло, немає жодних шариків від підшипників, які би підходили по розміру. Я пробував великими випресовувати в пресі. Прес у нас доволі такий потужний, доволі такий серйозний, але нічого не вийшло. І от я дурак, я забув, що у мене нема фарби. Тому що лишати тут голий метал, ну, не дуже кльово, тому що рычаг просто рано чи пізно поржавіє. Фарби або емалі якоїсь в мене тут нема серед всього цього, зате, ну, з такого самого наближеного, що можна використати, є мовіль. Ну, що я можу сказати? Іншого нічого нема, скористаємось ним. Ну, хотів я зробити якомога краще, а оказалося, що рычаг уже почав ржавіти. Але все одно я буду це використовувати, можливо, навіть замість змазки на болтах. Коротше, подивимось.